Вітаю! Сьогодні поговоримо про те, без чого не може існувати жоден бізнес – про гроші. А точніше, про те, як компанії ведуть облік грошей, які їм винні клієнти. Це, знаєте, основа основ в українському бухгалтерському обліку. Отже, що у нас сьогодні в плані? Спочатку трішки теорії, розберемося з базовими поняттями. Потім зануримось у два ключові рівні обліку. Розберемо, що таке синтетичний та аналітичний облік, познайомимось із головним рахунком номер тридцять шість, ну і на десерт, найцікавіше. Подивимось, як усе це працює на реальних прикладах. Поїхали? І так, починаємо з азів. Уявімо собі будь-яку компанію, велику чи малу. Всі вони стикаються з одним і тим же фундаментальним питанням. Саме так. Як не загубити жодної гривні? Як точно знати, хто, скільки і коли має заплатити? Відповідь на це питання – це без перебільшення запорука фінансового здоров'я будь-якого бізнесу.
І, звичайно ж, бухгалтерія має на це відповідь. Це не хаос, а чітко структурований процес. І от що цікаво, в українській системі обліку він працює одразу на двох рівнях. Це як, знаєте, дивитися на щось одночасно і в бінокль, і під мікроскопом.
Так, саме так, два рівні. І це, власне, наш другий розділ. Важливо зрозуміти, що це не просто якась одна дія. Ні, це ціла система з двох частин. Одна частина дає нам загальну картину, а інша – всі-всі дрібнички.
І називаються ці рівні – синтетичний облік та аналітичний облік. Вони як два партнери, що працюють у парі, щоб дати нам повне і чітке фінансове бачення.
Добре, назви є. А що за ними стоїть? Чим, власне, синтетичний облік відрізняється від аналітичного? Давайте розбиратися. Це наш третій пункт. Почнемо з синтетичного. Це, можна сказати, погляд з висоти пташиного польоту. Він не вдається в деталі. Він просто групує всю інформацію про борги клієнтів і видає одну єдину, але дуже важливу цифру – загальну суму заборгованості. А ось аналітичний облік – це вже погляд під мікроскопом. Він бере ту саму загальну суму і розкладає її по поличках. Хто конкретно винен, скільки, за який товар чи послугу. Тобто це вже деталізація по кожному окремому клієнту.
О, ось це чудова аналогія. Дивіться, синтетичний облік – це така собі велика тека з написом «Борги клієнтів», а всередині неї купа окремих файлів. Кожен файл – це аналітичний облік по конкретному клієнту. ТОВ «Ромашка» стільки-то, ФОП Іваненко стільки-то. Все просто і логічно.
Добре, з рівнями розібралися. Але як це все організовано на практиці? Вся ця система, і синтетична, і аналітична, має обертатися навколо чогось. Повинен бути якийсь центр, ядро. І він є. В українському плані рахунків для цього існує один головний рахунок.
А рахунок номер тридцять шість. Саме він. Це число варто запам'ятати, бо це і є той самий центр, де збирається вся узагальнена інформація про розрахунки з клієнтами.
Його повна офіційна назва – «Розрахунки з покупцями та замовниками». По суті, це головна книга, де фіксується загальна сума боргу за всі товари, що були відвантажені, та всі послуги, що були надані в кредит.
Давайте ще раз пройдемося по ключових моментах щодо цього рахунку. Отже, він відстежує борги за товари та послуги. Так, він дає нам ту саму загальну картину. Так, але є один важливий нюанс, такий собі виняток із правила. Якщо борг клієнта забезпечений векселем, то на тридцять шостому рахунку його не буде. Для таких операцій існує зовсім інший облік.
Так, з теорією, здається, розібралися, а тепер найцікавіше, як же все це виглядає в реальному житті. Давайте подивимось, як ці рахунки, ці цифри починають спілкуватися між собою, коли відбувається якась бізнес-операція.
Будь-яка така історія, по суті, має дві основні частини. Частина перша. Ми надаємо послугу або продаємо товар в кредит і, вуаля, у клієнта з'являється борг. Частина друга – клієнт оплачує і борг зникає.
А ось і сама магія бухгалтерського обліку в дії. Подивіться на таблицю. Перша операція – ми надали послугу. Що відбувається? Борг клієнта збільшується. В бухгалтерії це відображається як дебет рахунку триста шістдесят один. Одночасно ми визнаємо дохід на рахунку сімсот першому. Тепер друга операція. Клієнт заплатив гроші на наш банківський рахунок. Грошей на рахунку триста одинадцять стало більше, а борг клієнта зменшився. І це ми показуємо через кредит рахунку триста шістдесят один. Бачите? Класичний подвійний запис. Все збалансовано.
І ось в цьому і є вся суть. Ця подвійна система, синтетика плюс аналітика, дає нам повний контроль. Ми бачимо і загальну суму боргів, і можемо в будь-який момент зазирнути в деталі по кожному окремому клієнту. Нічого не загубиться.
І наостанок, давайте просто на секунду задумаємось. А що було б, якби компанія використовувала лише один рівень обліку? Скажімо, бачила б лише загальну суму боргу, але не знала, хто конкретно винен. Або навпаки, мала б купу папірців по кожному клієнту, але не могла б звести все до однієї цифри. Це було б схоже на спробу керувати лісом, бачачи або тільки весь ліс здалеку, або тільки окремі дерева впритул. Саме для того, щоб бачити і ліс, і дерева одночасно, і існує ця геніальна у своїй простоті дворівнева система.